Привіт всім, ви дивитесь канал «Все потрошки». Ми працюємо на Луцькому авторинку. тринадцяте квітня двадцять третій рік. Показуємо ціни на автомобіль Опель Астра H, який є станом на сьогоднішній день. Сьомий рік, один і сім, один і дев'ять дизель. Ось така астрочка продається. Наступна у нас в сірому, в світлому кольорі. На легкосплавних дисках взутий автомобіль, восьмий рік, на бензині один і шість. Так, п'ять шістсот коштує. Клімат, датчики світла, круїз. п'ять шістсот. Ось такий салон даного автомобіля.
П'ятиступенева механічна коробка передач.
У всіх Опель Астра моделі H він однаковий. Буває світлий, буває темний. Залежить від комплектації. Отака із складними дзеркалами продається. Автомобільчик у нас десятий рік, один і сім дизель, механіка шестиступенева, пробіг двісті тридцять тисяч, коштує шість сімсот. От така машинка є, продається, кого цікавить, контакти є. Продають чорну астрочку, легкосплавна взута машинка. Так, що у нас там? В ціні п'ять п'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, один і шість бензин, пробіг двісті сімдесят дві тисячі, механічна коробка передач. Така машинка продається, контакти там є, дзвоніть. Наступна машинка у нас є такого сіренького кольору на легкосплавних дисках. шість сто, десятий рік, дизель один і сім. Контакт зверху є, оголошення. Дзвоніть до продавця, хто шукає саме собі Опель Астра H. Або хто ще не визначився з моделлю автомобіля, який планує собі придбати. Зверніть увагу на ці моделі Опель Астра H. Синя, трошки брудна, бо стоїть понад дорогою. Машинки її обляпали. Сьомий рік, дізель один і дев'ять, три вісімсот, без торгу. три вісімсот за таку Опель Астра H на українській реєстрації.
Чорна машинка. Десятий рік, один і сім дизель, сто шістдесят тисяч пробігу, шість триста п'ятдесят. шість триста п'ятдесят просять за цю машинку. Продається сіра Опель Астра H. Так, дев'ятий рік, один і сім дизель, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, коштує шість тисяч доларів. Ось така машинка, як ви бачите, салон у них всіх однаковий. Нічого нового немає. У всіх моделях Опель Астра H все однакове. От така є ще машинка, продається також в сірому кольорі. П'ятий рік, чотири вісімсот, дизель один і дев'ять, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Може бути торг реальному покупцю, який хоче собі придбати Опель Астра H, можна поторгуватися.
Механічна коробка передач.